Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина 9. І він теж стояв здивований перед нею. Не такою мріяв він її бачити. Це була не вона, не та, яку він знав перше, нічого в ній не було схожого на ту, але вдвоє прекрасніша й чудесніша була вона тепер, ніж перше. Тоді було в ній щось недокінчене, недовершене. Тепер це був витвір, якому художник дав останній удар пензля. Та була чарівна, легковажна дівчина, це була красуня, жінка у всій розквітлій красі своїй. Повне чуття світилося в її зведених очах, не уривки, не натяки на почуття, а все почуття. Ще сльози не встигли в них висохнути і оповели її блискучою вологою, що проймала душу. Груди, шия й плечі вмістилися в ті прекрасні межі, які призначено цілком розвиненій красі. Волосся, що перше падало легкими кучерями на обличчя її, тепер обернулось на густу розкішну косу, частину якої було підібрано, а частина розкидалась по всій довжині руки і тонким, довгим, прекрасно зігнутим волоссям падала на груди. Здавалося, всі до одної змінилися риси її. Даремно силкувався він відшукати в них бодай одну з тих, які носилися в його пам'яті, ні одної. Хоч яка велика була її блідість, але вона не потьмарила чудової краси її. Навпаки, здавалося, нібито додала їй чогось поривчастого, чарівно переможного. І відчув Андрій у своїй душі побожний страх і застиг перед нею. Вона, здавалося, теж була вражена виглядом козака, що стояв перед нею в усій красі і силі юнацької мужності, який, здавалося, і в самій своїй нерухомості вже виявив невимушену вільність рухів. Ясною твердістю блищало око його, сміливою дугою вигиналася оксамитова брова, загорілі щоки сяяли всією яскравістю незайманого вогню, і як шовк лиснів молодий чорний ус. «Ні, я не спроможна нічим подякувати тобі, великодушний лицарю», – сказала вона, і весь коливався срібний звук її голосу. «Один Бог може віддячити тобі, не мені, кволій жінці». Вона опустила вниз свої очі, прекрасними сніговими півкругами насунулись на них повіки, окраєні довгими, як стріли, віями. Нахилилося все чудове лице її, і тонкий рум'янець відтінив його знизу. Нічого не міг сказати на це Андрій. Він хотів би висловити все, що тільки є на душі, висловити його так палко, яким воно було на душі, і не міг. Відчув він, щось загородило йому уста. Звук відібрало у слова. Відчув він, що не йому, вихованому в бурсі та бойовому кочовому житті, відповідати на таку мову, і обурився на свою козацьку натуру.
В цей час увійшла в кімнату татарка. Вона вже встигла нарізати скибками принесений лицарем хліб, несла його на золотім блюді і поставила перед своєю панною. Красуня глянула на неї, на хліб і звела очі на Андрія, і багато було в очах тих. Цей зворушений погляд, що виявив знесилля і неспроможність висловити почуття, які охопили її, був зрозуміліший Андрієві, ніж уся мова. Його душі враз стало легко, здавалося, все розв'язалось у нього. Все, що доти стримувалося якоюсь тяжкою уздою, тепер відчуло себе на свободі, на волі і вже хотіло вилитися невтримними потоками слів, але раптом красуня, обернувшись до татарки, стурбовано спитала: «А мати, ти віднесла їй?» Вона спить, а батькові віднесла. Він сказав, що прийде сам дякувати лицареві. Вона взяла хліб і піднесла його до рота. Затамувавши подих, дивився Андрій, як вона ламала його чудовими пальцями своїми і їла, і раптом згадав про збожевілого від голоду, який сконав перед очима його, ковтнувши шматок хліба. Він зблід і, схопивши її за руку, закричав: «Доволі, не їж більше, ти так довго не їла, тобі хліб буде тепер як отрута». І вона опустила тут же свою руку, поклала хліб на блюдо і, як покірна дитина, дивилась йому в очі. І нехай би передало чиє-небудь слово, та спроможні передати ні різець, ні пензель, ні високомогутнє слово того, що бачить іноді в очах діви, ані того зворушливого почуття, яке охоплює того, хто дивився в такі очі діви. «Царице!» – скрикнув Андрій, повний і сердечних, і душевних, і всяких поривань. «Що тобі треба? Чого хочеш? Звели мені, загадай мені службу. Найнеможливішу, яка тільки є на світі. Я побіжу виконувати її. Скажи мені зробити те, чого не може зробити ні одна людина. Я зроблю, я погублю себе, погублю, погублю, і погубити себе для тебе, присягаюсь святим Христом, мені так солодко, та не сила сказати того. У мене 3 хутори, половина табунів батьківських, мої, все, що принесла батькова мати моя, що навіть від нього ховає вона, все моє. Такої ні в кого немає тепер у козаків наших зброї, як у мене. За саме руків'я моєї шаблі дають мені найкращий табун і 3000 овець. І всього того зречуся, кину, відцураюся, спалю, потоплю, коли тільки ти вимовиш слово або хоч тільки моргнеш.
своєю тонкою чорною бровою. Та знаю, що, може, плету дурниці і не до речі, і не до ладу все це, що не мені, який прожив життя в бурсі та на Запорожжі, говорити так, як звичайно говорять там, де бувають королі, князі і все, що є найкращого серед вельможного лицарства. Бачу, що ти інше створіння Бога, ніж усі ми, і далеко до тебе всім іншим боярським жінкам та дочкам паннам. Ми не гідні бути рабами, тільки небесні ангели можуть служити тобі. З дедалі більшим подивом, вся обернувшись на слух, не пропустивши жодного слова, слухала панна щиру сердечну мову, в якій, як у дзеркалі, відбивалась молода, повна сили душа. І в кожному простому слові цієї мови, сказаному голосом, що виходив просто з дна його серця, відчувалася сила. І подалося вперед усе прекрасне обличчя її. Відкинула вона далеко назад докучливе волосся, відкрила уста і довго сиділа з відкритими устами. Потім хотіла щось сказати і раптом спинилась, і згадала, що іншим призначенням ведеться лицар, що батько, брати і вся вітчизна його стоять позад нього суворими месниками, що страшні запорожці, які обложили місто, що на люту смерть приречені всі вони своїм містом, і очі її раптом налилися сльозами. Швидко вона схопила хустку, вишивану шовками, накинула її собі на обличчя, і хустка за хвилину стала вся мокра, і довго сиділа, закинувши назад свою прекрасну голову, закусивши білосніжними зубами свою прекрасну нижню губу, ніби раптом відчувши якийсь укус отруйного гада, і не приймаючи з обличчя хустки, щоб не бачив він її тяжкого суму. «Скажи мені одне слово», – сказав Андрій, і взяв її за атласну руку. Іскристий вогонь пробіг по жилах від цього дотику, і тис він руку, що лежала нечуло в руці його. Але вона мовчала і не приймала хустки від обличчя свого, і зоставалась нерухома.